Так, готовий котел наш. Вигляд його такий. Ну, ще є маленький штрих, це ручки тут приварити. Ну, це вже таке 5 хвилин роботи. Поки що під рукою немає їх, ну от так виглядає. Ну, що можна сказати? Вроді все нормально, крім обліцовочної бляхи. Трошки мені не сподобалось, дуже тоненька і на камеру не видно, але є багато таких гріхів. Отак і трошки коробить, от бачите, є такі штуки там ззаді. Ну, це таке. Якщо це не брати до уваги, то в основному все добре. Так, приварені такі у нас гачки, до них труби, це для транспортировки, щоб було зручно його переносити, бо якщо зловитись за цю обліцовку, так з неї нічого не залишиться. Трошки погане освітлення, не дуже добре видно. Та, ну отак виглядає наш двохметровий красавець швед. Така штука.